От уявіть собі, біля тину прив'язаний осел, приходять якісь два незрозумілих типа, да, і відв'язують мого осла. І я запитую: мужики, а в чому справа? Да? Він Господу потрібен. Взагалі, це реально чи ні? Ви б так і зробили? Правда? Я б так не зробив. Ну це ж мій осел, кінець кінцем. Ну, потрібен Господу, то що в нього нема другого осла. Чи... Ну, але ви зрозумієте правильно, що це теж, ну, я не знаю, в силу яких обставин, чого, але люди спокійно відпускають. Ну, раз потрібен Господу, хай бере. У нас як щось пропадає, так скільки тужить, да, скільки плачів, скільки жалю. А воно може Господу потрібно, може воно комусь потрібніше, ніж нам. Може, треба просто спокійно відпустити. Друге, це осел, про якого ми тут читаємо, написано, що на нього ніхто ніколи не сідав. Ну, я не знаю, хто з вас мав справу з ослом, ну я з деякими тваринами мав справу, і я, повірте, знаю, що таке сісти на тварину, на яку ніхто ніколи не сідав. Ну, це, як мінімум, пара синяків, а то може щось і зламане. Зверніть увагу, приводять до нього осла, на якого ніхто ніколи не сідав, Ісус сідає на нього і спокійно їде. Це ж говорить про того, хто сів на осла, правда?
Власть имеющий.
Власть имеющий, амінь. Він міг навіть ослу може наказати, да, і сказати йому, йди туди, куди мені потрібно. І це дуже важливо, щоб ми розуміли. Знаєте, ми іноді обзиваємо одне одного там ослом, да? Ну не грішіть проти праведної тварини. Вона слухається Господа. А той, хто не слухається Господа, він геть не осел. Він хтось друге, але тільки не так. Далі ми читаємо, що натовп, який бачить Ісуса Христа, який їде на цьому ослі, починає його вітати. І вітає його цим вітанням царя. Благословен цар, що йде в Господнє ім'я, мир на небесах і слава на висоті. Друзі, це теж дивно. Тому що який цар, який благословений, який їде на ослі. Ну, я сьогодні їхав на курс, обігнав чоловіка на Запорожці. Думаю, нещасний чоловік. І досі на Запорожці їде. А може він цар? Може так, ну, знаєте. Я не подумав. Але люди вітають того, хто їде на відповідному. Ну, переможець має їхати на відповідному, на мулі, не знаю, там, на коні. А тут на ослі. А почесті віддають як переможцю, як царю. І це теж багато про що говорить.
Не був Ісус Христос просто якийсь там, знаєте, учитель з Назарету. Це був той благословений цар, який прийшов, щоб відвідати нашу землю. І <clears throat> далі ми з вами читаємо, що коли він увійшов до храму, 45-й вірш, да? А коли він у храм увійшов, то почав виганяти продавців. І він до них каже, що написано: "Мій дім, дім молитви, ви з нього зробили печеру розбійників". Оцей учитель з Назарету, дуже протирічива така особистість, про яку багато було суперечок між фарисеями, між народом. Хтось сприймав його, хтось не сприймав. Ось він приходить в храм і починає виганяти тих, хто там, ну, зробили такий невеличкий бізнес. Міняли гроші, продавали жертовних тваринок. Ну, якби все правильно, все для допомоги тим, хто прийшли поклонитися Богу здалека, тільки ж, ну, не в храмі. Але ж для зручності, ну, прямо в храмі, на дворі храму, ця торгівля йшла так собі гарно. І ось Ісус Христос повиганяв усе це діло, порозкидав їм там ці всі гроші і так далі. І це, знаєте, обурило до певної міри навіть священників, чому? Ну, вони частину з цього ж мали. Розумієте, крили бізнес, на цьому мали частину того, що заробляли. Друзі, але це був уже другий раз, коли Господь очистив храм. У Євангелії від Івана ми читаємо, що перший раз це було, коли він тільки розпочав своє служіння, він прийшов у храм і зробив те саме. Він вигнав усіх. Але пройшли небагато років, де там, ну, десь ми там читаємо там 3,5 роки його служіння, 3 роки десь пройшло, приходить Господь у храм, те саме. Знову торгують, знову міняють, знову бізнес. І Господь каже: "Люди, ви не зрозуміли, дім мій – це дім молитви. А лавки свої поставте там десь, ну, тільки не тут". І все це було б такою історією з минулого, яка до нас жодного відношення не має. Чому? Ну, по-перше, нема храму, немає Єрусалиму, та й не євреї ми, майже всі, окрім деяких. Ну, це вже таке питання, як ми себе вважаємо, як ми себе сприймаємо. Мені подобається, є такий Михаїл Цин, який казав, якщо ти українець, але молишся про Єрусалим, то ти єврей. Якщо ти єврей, але молишся про Україну, то ти українець. Тобто не нашим народженням ми визначаємося, а нашим станом, нашим
Вибачте мене, молитва, вона ж єдинственна, ну молиться Богу і все.
Ну, це питання, <laughs> задали таке питання, що одним словом на нього не відповісти. Безумовно, безусловно, якби молитва вона не може бути єдиною, тому що у вас сьогодні одна нужда, а завтра у вас друга нужда.
Більш не буду, Гена.
Сьогодні вся Україна молиться.
Пробачте мене, пожалуйста.
Та ні, ні, будь ласка, це ж нормально.
Посидьте спокійно.
Сьогодні вся Україна молиться про мир.
Прийшли.
Рік тому ми ще про це не, мабуть, півтора року про це ще не молилися. Сьогодні у нас одна нужда. Хто думав про це? Так що молитва вона не може бути одинаковою на все життя. Вона різна. Знаєте, як ваші діти до вас приходили колись з їхніми нуждами, і вони просили: "Тату, мені м'яча, да? От мені м'яча". Ніколи такого не було м'яча. От все. От. Не, це не те, що якби, ну, не постійно.
А якщо дівчина, то куклу спросить, не м'яча.
А це дівчина, яка любить футбол. Да. Ну, друзі, давайте ми тепер перейдемо до суті.
Дівчинка не буде просити м'яча.
Справа в тому, що оця історія, вона б і залишилася в історії, якби не одна істина, яку сьогодні нам потрібно згадати. І вона записана святим апостолом Павлом у посланні до Коринтян у 3 розділі 16 і 17 вірш. Чи не знаєте ви, що ви Божий храм, і Дух Божий у вас пробуває? Як хто нівечить Божого храма, того знівечить Бог, бо храм Божий святий, а храм той то ви. Зрозуміло? Немає Єрусалимського храму. Та байдуже, що там з ним і в ньому. Але ось що важливо, і що сьогодні, як на мене, ну дуже неприємно. Чи не знаєте ви, отут присутні, що ви храм Божий, і Дух Божий у вас пробуває? Уже знаєте?
Ми родилися тільки і вже з Божим Духом.
Да, правильно. Але далі, після того, як ми народилися, ми нівечимо храма свого, храма Божого.
Ну,
Гріхами своїми, своїми поступками ми нівечимо Божого храма. І хтось менше, хтось більше. На комусь на лиці видно, що нівечить, а на комусь не видно. Але це не значить, що це так і буде завжди. А і Бог каже, хто нівечить Божого храма, я того покараю.
І це дуже серйозний виклик, я вам скажу. Ми часто чуємо, як люди кажуть, це моє життя, я живу, як я вважаю за потрібне. Це правда?
Ні.
То твоє життя? Ти за нього щось там заплатив? Чи батьки твої заплатили? Тобі Бог дав життя.
Да.
Бог сказав, ти мій храм, мій дух у тобі живе. І, будь ласка, відносься до цього відповідним чином. Коли Ісус Христос прийшов у той храм в Єрусалимі і побачив, що там неподобство, Він не стерпів цього, Він просто розігнав усе на світі. А чому ви думаєте, що нам це пройде? Ми будемо жити, як попало, робити, що попало, говорити, що попало. Скажіть, будь ласка, те, що можна почути на базарі і в храмі, воно сумісне якось чи ні?
Ні.
Боже упасі. Ще за 30 метрів до храму. Раз маску одягнув і
<laughs> І буде кожен один гидить, бо в мене лучше їда.
Тихенько. Добре?
вже такий святий посунувся в ворота храму. Прям, а тільки що на базарі там за здачу таке говорив, що хай Бог милує. Друзі, але і тут ти в храм, ти храм, і там ти храм, і на базарі ти храм. І не можна собі дозволяти цих, знаєте, подвійних стандартів. Ви маєте розуміти, що ви храм Духа Святого, храм Божий, і Дух Святий ваш живе. Чи ви вранці встали з постелі, чи ви на роботі, і у вас неприємності з вашим начальником, ви храм Божий, і Дух Божий у вас перебуває. Чи у вас проблеми з вашими дітьми, чи ви сьогодні слухаєте новини? І зрозуміло, що коли ми слухаємо сьогодні новини з фронту, то нам утримувати цю планку храму Божого дуже нелегко. Ну, повірте, що сам Господь, коли прийшов у храм, побачив неподобство, то таки дозволив собі навести порядок. Так що, якщо ви там слухаєте новини і відчуваєте, що вас трохи закипає, ну нічого, це нормально. Бо тому що те, що відбувається, то страшні речі. Але, друзі, як би там не було, ми маємо розуміти, що основна наша ціль, основне наше завдання – це являть храм Божий у цьому світі. Ми маємо нести цінності Божого храму в цей світ. І ми вже з вами говорили, що це лексика зовсім інша.
І не ситуативно, а постійно. Ми маємо вчитися говорити так, щоб в нас оцих гнилих слів ніколи не було навіть в помині. В думках навіть не було. Зрозуміло, це не в один день буде. Але ми маємо над цим працювати. Знаєте, колись до мене підійшов один молодий хлопчина після проповіді про терпіння і запитав, а ви як молотком по пальці вдарите, то що там у вас прострелить у голові? Кажу, брат, уже все нормально. Ну це ж років з 15, коли я вже був віруючий. Друзі, треба, щоб прийшов час, коли ви молотком по пальці вдарите, у вас навіть не повинно, знаєте, виникнути якогось поганого слова. Ви маєте навчитися говорити мовою храму, мовою святих, мовою благословенних. Це не значить, що це мають бути якісь там слова незрозумілі. Це нормальна мова, але вона нормальна мова, людська мова, знаєте, не якась там, знаєте, із підворотні. І це важливо. Чому? Тому що якщо ми не живемо життям храму, якщо ми не являємося у повноті тим храмом, да? Ну, що таке храм? У храмі моляться. А де ще ж молитися, як не в храмі? Ми маємо теж молитися. У храмі Бога піснями славлять. Ми знаємо, там були священники, левити, які спеціально були присвячені на це, щоб славити Бога піснями. Ми маємо теж це робити. У храмі добро чинили нужденним. Ну да, де ще ж його чинити? Ну то і ми маємо це робити. У храмі люди являли милість і милосердя один до одного. Найбільше це, а де ще ж воно може бути, як не в церкві, а не в храмі. І ми маємо це робити. І не тільки коли ми тут, а коли ми скрізь, де ми не повертаємося. Ми несемо в собі цей храм, цей світ. І Господь каже, що якщо ми порушуємо Божий храм, і знову таки, це не ви храм Божий не тому, що ви сюди приходите, а тому, що ви людина, тому що ви образ і подоба Божа, тому що ви живете на цій землі, і Бог схотів, щоб ви були Його храмом. Він має на це право, бо Він дав вам життя. Я знаю, що це не всім подобається. Мені теж іноді хочеться вийти із цього храму, закрити двері і сказати, що я думаю. А Господь каже, зупинися. Не маєш права ти на це. Я цього не робив ніколи. І ти не маєш цього робити.
Тому, друзі, дуже важливо, щоб ми про це пам'ятали. Чому іноді буває так, або завжди так буває. Ми, знаєте, ну от давайте згадаємо ті, хто якби який час вже в церкві, не просто приходять, а вже в церкві, да, вже там стали членами церкви, хрещеними. Ви пам'ятаєте, коли ви покаялися, коли ви тільки прийшли до Христа, коли відкрили своє серце для Бога, ви пам'ятаєте, яке у вас було відчуття? Яке ваше життя було? Знаєте, казав один брат, от якби оце покаявся і зразу в небо. Правильно, це прекрасно зразу. Або каже, почекай, а іди, покажи, що ти можеш. І дійсність вона така, знаєте, не завжди приємна. І от проходить час, да, час від часу Бог до нас стукає в серце і каже, а слухай, а що ти робиш? Ти хіба не пам'ятаєш, який ти був, коли ти тільки прийняв Христа? Як ти боявся гріха, як ти любив усе? Що сталося? Може, там треба невеличку ревізію зробити, бо там хламу вже скільки в тому храмі, що потрібно повикидати звідти багато чого. Щоб не мішало тобі будь тим, ким ти маєш бути. Друзі, я такий самий, як і ви, я знаю, що з часом, коли ти йдеш за Христом, знаєте, щось приліпляється до нас. І приліпилося, і замість того, щоб його обмити, ми з ним зживаємося, терпимо. І це неправильно. Так не повинно бути. Чому? Тому що це впливає на нас. Це міняє нас. Це руйнує Божий храм. І в якийсь момент ми зрозуміємо, або люди зрозуміють, що ми храмом і не були, при всьому тому, що начебто було все правильно. Знаєте, недавно одного мого доброго знайомого виключили з членів церкви. Загуляв. А який брат був? Скажіть, будь ласка, це нормально? Таке може бути. Але стало.
Ну, бес попутал, да? Бес попутал.
Як?
Бывает, бес попутал. Ну, бывает так.
Ну,
Да, ну, человек загулял.
да, ну, я вас розумію, що я спокусав, а тільки чого це той біс у Божому храмі опинився, ви мені поясніть?
Не пошел против воли Божьей.
З якого дива він там владу взяв? Це ж ненормально, що в храмі Божому ще й біс там живе. І не просто живе, а ще ж командує і змушує робити, що йому хочеться. Друзі, скільки б ми, вибачте, не дулися і не робили себе святих, якщо ми отут не святі, воно все одно вилізе.
Рано чи пізно воно вилізе. І так вилізе, що, знаєте, що мало не буде. І тому не треба грати у святих, не треба грати у храм Божий. Треба бути храмом Божим. Бо всі ці ігри, вони закінчуються печально. І, знаєте, він упав не тому, що він найгірший з усіх, кого я знаю. Просто Бог показав, що усі, хто граються, у святих отак закінчують. Господь сказав, прийдуть ті дні, коли оточать тебе, коли обкладуть тебе, коли поб'ють у тобі все святе й дороге. Це при всьому тому, що Єрусалим, це і храм Єрусалимський, це була перлина світу. Всі, хто свідкують, хто бачили храм, більше того, усі підходи до Єрусалиму вниз, і коли згори люди дивилися на храм, це щось було таке неймовірне. Ісус подивився і заплакав. А Ісус подивився і заплакав, а знаєте чого? Він бачив, чим це закінчиться. А тепер покладіть отаку руку і скажіть, що Господь зараз скаже про вас?
Що Господь скаже про мене?
І якщо Він сьогодні скаже, який ти молодець, то слава Богу. А якщо не скаже цього, то у вас ще є шанс покаятися. Поки не прийшли ті дні, поки не обложило вас з усіх сторін і не почало нищити. І я ще раз говорю, друзі, це серйозний виклик, це серйозне застереження. Ми знаємо, що Ісус Христос зайшов у храм, вигнав усіх, навів порядок, і потім пішов звідти. І Він сказав, але прийдуть ті дні. І пройшло більше 30 років. Христа вже не було. А прийшло те, що Він сказав. Прийшов суд. І ми знаємо, що храм був розрушений, не залишилося каменю на камені. Ізраїль розігнаний був по всьому світу. І 2000 років майже держави Ізраїль не було. Дякую дуже. Держави Ізраїля не було. Друзі, ось що значить знівечить Божий храм. Ось що значить топтатися по святому.
Храм Божий святий, а храм той то ви. От сьогодні Господь усім нам, мені і вам нагадує, ти пам'ятаєш, хто ти? Це не просто день, коли Ісус прийшов у Єрусалим, Він багато разів приходив. Але це був особливий прихід. Його вітали як царя, його визнавали, його, щось люди угадували в ньому. Але застереження не дослухались. Ви сюди приходите, ви слухаєте проповіді, Бог вас застерігає, а ви, як жили, так і живете. Друзі, зупиніться. Так не може бути довго. Пам'ятаєте, Бог осміяний бути не може. Ви сьогодні зневажаєте Божий храм, ви нівечите Божий храм, а не своє життя. І тому моє прохання до вас, дорога церква, давайте сьогодні відкриємо своє серце перед Богом. А може навіть і до пастора підійти. Скажи, знаєш, помолись за мене. Ну є проблема. Не бійтеся цього. Бо коли прийдуть ті дні, вам уже ніхто не поможе. Бо то прийде суд, а суд невідворотний. І, на жаль, змінити нічого не може. Тому доки ще сьогодні день, доки ми сьогодні ще святкуємо, доки ми сьогодні ще, знаєте, маємо добру пам'ять і розуміння того, що відбувається, доки ми ще можемо аналізувати своє життя, свої поступки, свої наміри і вчинки, друзі, давайте сьогодні дамо Богу можливість зайти у наше серце. І давайте будемо слухняними. Дамо йому можливість викинути усе, що там є. Навіть допоможемо йому. Бо в цьому наше спасіння. Шановна церква, скінчиться зібрання і ми підемо. Але дуже би хотілося, щоб ми не зробили так, як ті, хто шанували Христа, хто кричали «Осанна, благословенний, хто йде ім'я Господнє», віддавали йому царські почесті, але нічого в своєму житті не поміняли. Як було, так і залишилось. Знаєте, більшої дурниці не можна зробити. Він Господь, Він Творець, Він дав нам життя, Він зробив нас своїм храмом, Він має право на те, щоб там був порядок, який має відповідати тому становищу, тому тій славі, кінець кінцем, яку Бог нам дав.
Хай Бог благословить вас. Хай дасть вам мудрості.
Дякую.
Поправляйте своє життя, доки ще можна. Кайтеся, доки Бог ще вас чує. Робіть зусилля, щоб залишати гріх, доки ви ще можете це робити, доки гріх вже вас не оточив, не обложив і не зрівняв вас з землею. Те, що сказав Господь до храму, воно сьогодні стосується до кожного з нас. Бо ми храм. І Дух Божий в нас пробуває. І його застереження, хто порушить храм цей, того покарає Бог. Хай Бог береже, хай дасть мудрості і страху Божого, щоб ми жили, пам'ятаючи, що Він все бачить, все знає, Він наглядає за нами. І Він кінець кінцем або одного разу простягне нам руку і витягне нас, або просто дозволить, знаєте, щоб та хвиля нас знесла, ну, бо ми так схотіли. Дякую за увагу.
Амінь. Амінь.
Амінь.
Амінь.
Помолимось. Давайте помолимось. Господи Боже наш, святий і благословенний, до Тебе молитва наша. Молитва в смиренні сердець наших. Господи, ми сьогодні розпочали наше зібрання з того, щоб поклонилися Тобі, славили ім'я Твоє. Але Ти сьогодні до нас звертаєшся із словами застереження. Ти хочеш, щоб ми сьогодні проаналізували своє життя, проаналізували свій стан перед Тобою, чесно, щоб не прийшов суд твій в наше життя. Боже, благослови нас будь мудрими, благослови нас будь слухняними, благослови нас, Господи, робити висновки із помилок інших людей і не робити тих дурниць, які ми іноді собі дозволяємо. Благослови нас будь храмом у повноті цього розуміння, розуміння цього слова, щоб могли люди в нас бачити ту славу, яку ти нам даєш, щоб могли хотіть бути поряд з нами, хотіть бути присутніми з нами. Благослови. Благослови цю церкву. Боже, благослови і це випробування, цю пустиню, якою ти повів служителя цієї церкви, його родину. Господи, це все на славу Твою. Але до цієї слави ще треба дійти. Ти теж до своєї слави йшов не простою дорогою, аж через Голгофу. Боже, ми просимо Тебе і за Україну. Милосердний, ми дякуємо Тобі, що ти сьогодні нас запевняєш у тому, що перемога буде на боці України. Бо Ти зібрав сьогодні всі великі народи проти ворога нашого. Але гинуть наші сини і дочки, гинуть чоловіки і жінки. Боже, помилуй нас по великій милості і пришвидши цю перемогу.
Укріпи тих, хто боронить нашу землю. І нехай страх від Тебе буде над тих, хто прийшли сьогодні нести нам смерть. Нехай вони побіжать по своїх домівках і зупиняться у цьому злі. Ми молимося ім'я Ісуса Христа і славимо Тебе, Спасителя нашого, нашого Господа, який прийшов в ім'я Господнє на цю землю і приніс нам спасіння. Амінь.
Амінь.